Уявімо на мить, що більше не треба витрачати години, а то й дні, просіюючи безкінечні документи, статті, відео. Сьогодні ми говоримо про інструмент від Google, який, знаєте, не просто зберігає інформацію, він перетворює її на особистого експерта, такого, що готовий відповісти на будь-яке, навіть найскладніше запитання. Давайте ж розбиратися, як NotebookLM може, ну, без перебільшення, змінити все. Отже, наш план. Швиденько пробіжимося по ключових моментах. Спочатку розберемося, що це взагалі таке – персональний ШІ-асистент. Потім, найцікавіше, як створити власну базу знань. Далі подивимось, як спілкуватися з джерелами і отримувати надійні відповіді. Зазирнемо у творчу студію, де сира інформація перетворюється на щось круте. І наостанок вийдемо за межі навчання і подивимось, як це все працює у реальному житті. І так, перший пункт – персональний ШІ-асистент. Що це взагалі таке? І знаєте, це не просто чергова модна фраза. Ні, це абсолютно реальний спосіб нарешті приборкати той інформаційний хаос, в якому ми всі, погодьтеся, живемо щодня. Ну, це ж знайоме відчуття, правда? Коли перед очима десятки вкладок, гори пе де еф-файлів, купа відео, і все це треба якось опрацювати. Голова йде обертом. А тепер уявіть на секунду, що весь цей гігантський обсяг аналізу можна просто делегувати, доручити одному інструменту. Власне, саме для цього і з'явився NotebookLM.
Так що ж це за звір такий, цей NotebookLM? Ну, одразу скажу, забудьте про звичайні чат-боти, це щось зовсім інше. Це, це ніби особистий дослідник, якого можна навчити. Тобто буквально ви згодовуєте йому свої документи, звіти, статті, і він стає найглибшим експертом у світі, але з однією маленькою та ключовою деталлю – тільки у вашій темі.
Звучить, звісно, вражаюче, але одразу виникає питання, як це все працює на практиці? Ну, як перетворити цю програму на власного експерта? І ось тут починається найцікавіше, бо це виявляється напрочуд просто.
Все зводиться, по суті, до трьох елементарних кроків. Крок перший – створюємо новий нотатник. Ну, це як створити папку для нового проекту. Другий – даємо йому назву, щось на зразок «Аналіз ринку за третій квартал». І третій, найголовніший крок – починаємо завантажувати туди джерела, тобто наповнювати його знаннями.
І ось тут розкривається вся його гнучкість. Тільки подумайте, можна завантажити об'ємний пе де еф-звіт, додати до нього документ з Google Диска, скопіювати і вставити текст прямо з електронного листа, кинути посилання на важливу статтю і навіть, увага, додати посилання на відео з YouTube. А NotebookLM все це візьме і, так би мовити, перетравить в єдину базу знань.
І не треба думати, що це все обмежується парою-трійкою файлів. Зовсім ні. Кожен такий нотатник може вмістити до п'ятдесяти джерел. п'ятдесят! Цього, погодьтеся, більш ніж достатньо, щоб провести серйозне дослідження для дипломної роботи чи, скажімо, проаналізувати всі квартальні звіти компанії за кілька років.
Гаразд, базу знань ми створили. А тепер, тепер починається справжня магія. Бо з цього моменту можна буквально розмовляти зі своїми документами. І що найголовніше, відповідям, які отримуєш, можна довіряти. Повністю.
Тобто можна просто запитати: окей, які ключові відмінності між теорією А і теорією Б з цих двох статей? Або зроби короткий висновок з усіх цих фінансових звітів. І відповідь буде побудована виключно на тій інформації, яка є в завантажених файлах. Жодних вигадок чи домислів з інтернету.
І ось тут ми підходимо до фундаментальної різниці. Звичайні чат-боти, вони як рибалки з величезною сіткою, що черпають інформацію з усього океану інтернету. Іноді вони виловлюють щось дивне, галюцинують, вигадують факти. А NotebookLM, він працює як хірург зі скальпелем. Він оперує лише тими джерелами, які йому надали. І тому кожна його відповідь підкріплена точною цитатою і посиланням на оригінальний документ.
І ось це, власне, і є його головна суперсила. Це не якась там галюцинація штучного інтелекту. Це конкретна інформація з конкретних джерел, з ваших джерел. Це дані, яким можна довіряти на сто відсотків. Для будь-якого серйозного дослідження це просто game changer.
Добре, отримувати точні відповіді – це вже неймовірно круто. Але що, якби можна було піти ще далі? Що, якби цей інструмент міг не просто відповідати на питання, а й допомагати творити щось нове? Що ж, ласкаво просимо до творчої студії NotebookLM. І перший інструмент тут – це миттєва інтелект-карта. Але, будь ласка, забудьте про ті статичні схеми, які колись малювали вручну на дошці. Це, це щось з іншої галактики.
Уявіть собі, ця карта повністю динамічна. Головні теми розкриваються, наче пелюстки якоїсь дивовижної квітки. Можна клікати на гілки, заглиблюватися в деталі, шар за шаром. Це просто неймовірно інтуїтивний спосіб побачити всі зв'язки у складній темі. І так, звісно, всю цю красу потім можна зберегти як звичайне зображення.
Далі. Окрім візуалізації, NotebookLM може стати, по суті, особистим репетитором. Тобто він не просто пояснює матеріал, а ще й допомагає його по-справжньому засвоїти.
От, наприклад, завантажили розділ з підручника. NotebookLM може за секунду створити тести з варіантами відповідей, щоб швидко все перевірити. Або, що мені подобається ще більше, він може згенерувати до сорока інтерактивних карток. Знаєте, таких, де з одного боку питання, з іншого відповідь. Ідеально для запам'ятовування термінів чи дат. І нарешті вишенька на торті. Ми переходимо від навчання до власне створення. NotebookLM вміє брати оцю всю сиру інформацію і перетворювати її на професійно виглядаючий контент, і робиться буквально за лічені секунди.
Можна просто сказати «створи мені інфографіку за цими даними» або навіть «зроби презентацію на десять слайдів». І це буде не просто якийсь шаблон, можна задати власний стиль і на виході отримати яскраві, логічні і, головне, безпомилкові слайди.
Але це ще не все. Інструмент може згенерувати навіть аудіо чи відеорезюме ключових ідей. Це вже щось неймовірне. Так, ми багато говорили про навчання, студентів, підручники, але справжня міць цього інструменту розкривається саме в професійному світі. Бо це, по суті, інструмент для будь-якого фахівця, чия робота – це робота з інформацією, робота зі знаннями.
Просто замисліться на мить. Вчені можуть за лічені хвилини проаналізувати десятки наукових статей. Менеджери – отримати стислі чіткі висновки з величезних квартальних звітів. Лікарі – швидко систематизувати медичні документи. Або ось ще приклад – завантажити книгу іноземною мовою і спокійно обговорювати її зміст рідною. Можливості тут, без перебільшення, безмежні.
Тож, якщо підсумувати все сказане, який головний висновок? NotebookLM – це не просто ще одна програма чи якась там папка для файлів. Це, якщо хочете, такий собі алхімічний інструмент. Він бере хаотичний набір інформації і перетворює його на чисте структуроване розуміння.
І наостанок одне питання, просто для роздумів. Коли персональний ШІ-асистент візьме на себе всю цю рутину, весь аналіз, узагальнення, структурування, то на які справді великі ідеї, на які проривні відкриття та творчі проекти нарешті з'явиться час?